Ігор, е, декілька слів. Сьогодні ваша команда продемонструвала справжній бій, е, гольову перестрілку влаштували, чотири три програли. Що скажете?
Е, так, сьогодні дійсно була е, цікава гра, багато голів забито. Е, продемонстрували характер. Е, можливо, трішки не хватило е, зібраності, зіграності. Ну, але взагалі цілком я грою задоволений. Для зіграності команди на майбутнє, я думаю, чудовий результат.
Буквально за хвилину ви забили, зрівняли, і е, потім за ту ж саму там декілька хво- секунд залишалося, ви пропустили. Е, Можливо, десь в кінці концентрації не хватило чи чого.
Е, в кінці, ну, я більше схиляюся, що, е, можливо, воротар не трішки не дограв. Е, але ж це гра, я думаю, всі мають право на помилку. Е, На цьому взагалі нічого не закінчується. Е, ну, я думаю, в цьому справа.
Вас сьогодні дуже багато е, підтримувало. Це якісь ваші колеги чи хто це?
Е, так, колеги, друзі, я думаю, цей турнір досить відомий.
О,
<laughs> Е, тому, я думаю, приходили глядачі, друзі, знайомі, колеги е, поболівати за нас.
так.
За це їм дуже велике дякую.
Дякую.